Вони навіть не секта, просто не секта. Це ідеологічно-політичний центр держави, Московської імперії, от, а потім Радянської імперії. А якщо навіть перевести от на сучасну мову, це державна мафіозна кримінальна організація з центром управління із Кремля. І от вийшло на завершення. До влади після смерті Бориса Єльцина приходить чекістська братія і тягне під себе свою чекістську братію, які ходять в рясах, але в погонах Федеральної служби безпеки Московії, от, військової розвідки, служби зовнішньої розвідки, от, яка раніше у КДБ було перше головне управління. Тому, діти мої, мова йде ні про яку церкву. От, мова йде